Вправа 253. Яна виконала домашнє завдання з математики за 7/15 годин, а на виконання домашнього завдання з української мови витратила на 1/12 години менше. Скільки часу витратила Яна на виконання завдань із цих двох предметів разом? Ну, для початку давайте знайдемо, скільки ж часу витратила Яна на виконання домашнього завдання з української мови. Ну що ж, це на 1/12 менше, ніж 7/15. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, 7/15 години відняти 1/12. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба звести до найменшого спільного знаменника. 15 у нас не ділиться на 12, 15 помножити на 2, 30 на 12 також не ділиться, на 3, 15, 45 на 12 не ділиться, але 15, що множиться на 4, поділиться на 12. Тобто будемо зводити до найменшого спільного знаменника 60. Ну що ж, тоді додатковий множник у 7/15 це дорівнює 4. А додатковий множник в 1/12 це буде 5. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює 4 помножити на 7 це 28. У нас 15, що множиться на 4, це буде 60. Відняти 5 помножити на 1 це буде 5. А 5 помножити на 12 це буде 60. Ну що ж, зараз, коли у нас знаменники однакові, віднімаємо чисельники 28 мінус 5 буде 60. І це дорівнює 28 мінус 5, це буде 23. Записуємо 60. Отже, 23 шістдесяті. У дужках записуємо чого години. Записуємо. Тоді витратила Яна на виконання домашнього завдання з української мови.
З української мови. Гаразд. Тобто на виконання домашнього завдання з української мови Яна витратила 23 шістдесятих годин. Нас запитують, а скільки ж часу витратила Яна на виконання завдань з цих двох предметів разом? Ну що ж, на математику 7 п'ятнадцятих, то до 7 п'ятнадцятих потрібно додати 23 шістдесятих. Записуємо тоді друга дія. Отже, записуємо 7 п'ятнадцятих додати 23 шістдесятих. І це дорівнює. Спільний знаменник у нас тут буде 60, найменший спільний знаменник, то додатковий множник у 7 п'ятнадцятих це буде 4. Ну що ж, ми вже це записували. Отже, 4 помножити на 7 це буде 28. 4 помножити на 15 це буде 60. Отже, 28 шістдесятих плюс 23 шістдесятих. Це дорівнює. Так, знаменники у нас однакові, додаємо чисельники, то це буде 28 плюс 23 шістдесятих. І це дорівнює. Так, 8, 28 плюс 3 це 31, 31 плюс 20 це буде 51. Записуємо 60. Так, 51 шістдесята. Так, у нас тут можна скоротити як мінімум на 3. Можна так залишити, бо 1 шістдесята година – це 1 хвилина, але можна скоротити, якщо ми в годинах пишемо. То давайте ми тоді на 3 скорочуємо, то у нас буде 17, що множиться на 3 в чисельнику. 10 на 3 – це 30, 7 на 3 – 21, разом буде 51. Ну а в знаменнику 60 це буде 20, що множиться на 3. Ну що ж, на трійку тоді скорочуємо і чисельник, і знаменник, то у нас тоді залишиться 17 двадцятих. Записуємо в дужках чого? Годин. Отже, 17 двадцятих годин. Ну і пишемо, це у нас витратила Яна. Витратила Яна на виконання завдань із цих двох предметів, із цих двох предметів З двох предметів разом. Є, ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, скільки часу витратила Яна на виконання завдань з цих двох предметів разом? Записуємо 17 двадцятих годин. 17 двадцятих години. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.